Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати і поширювати. Що є основою існування і розвитку будь-якої держави? У всіх сенсах, так би мовити. Ними є ресурси. Так. Їх можна взяти на власній території або отримати від інших держав. Я маю на увазі всі ресурси, будь-які, включаючи і інтелектуальні, розумові ресурси. Так. Ну, отже, давайте подумаємо про те, яка ситуація складається у воюючих державах Україні і Московії. Отже, Московія напала на Україну з метою поповнення власних ресурсів, в тому числі і інтелектуальних. Тому що дехто там заявляє про те, що ця війна з боку Московії та не мала ніякого сенсу. Та чого ж це не мала ніякого сенсу? Їхнє бажання було захопити територію, захопити ресурси, які на цій території є найбільші в Європі. Це просто незаперечний факт, який я називаю за даними Організації Об'єднаних Націй. Але надзвичайно важливим завданням, одним із цих завдань цієї війни Московії було захоплення інтелектуальних ресурсів. Так, і вони це показують на тому, як вони викрадають українських дітей і їх розподіляють між московитами-андрофагами. Так. Тобто вони, ну, виховання в них буде вже московське, так би мовити, але генетика, на що вони звертають увагу, на відміну від нас, так, буде українська. Українська генетика, вона є ну, скажімо так, доволі інтелектуально розвиненою, завжди такою було, бувала. І була, і є. Так. Тому завдання, як каже такий пан Медведєв, захопити всю Україну. Так. Тому що ота східна частина, от я реально вам називаю реальні речі. Так. Отой Донбас, отой Крим, ота південна, південно-східна частина України, захоплена ними, вона ж, ну, розбавлена там московитами була дуже сильно. Ну, наприклад, на Донбасі це до 40-45% всього населення були заїжджими московитами із їхньою ментальністю <laughs> московитів-андрофагів. Ну, я пояснюю реальні речі, абсолютно реальні, які невідомі в більшості нашому не тільки населенню України, але і так званій еліті. Тобто я відкриваю таємниці, загадки, феномени і дива України. Тобто вони мало чого в цьому сенсі отримали. Так, мало чого отримали. Так ось, давайте все-таки повернемося до тих ресурсів, їх використання у процесі війни. Так, якщо Україна орієнтується в цій війні переважно на ресурси, які вона ведення війни, які вона отримує від інших держав, переважно, то Московія переважно орієнтується на власні ресурси. Так. Їй нібито і санкції тільки на користь. Так. <laughs> Тобто примушують її орієнтуватися на місцеві ресурси. Але це міф, кажучи по-простому. Або брехня, <laughs> характерна для московитів, кажучи науково. Місцеві ресурси треба взяти і освоїти. А для цього потрібний інтелект інженерний, інтелект вчених. Але ж у Московії їх стає все менше, там наводять такі цифри, що більше третини вчених втекло за кордон. Найкращих, я підкреслюю. Ну, я ж сам вчений, я працював в наукових установах довго і знаю, що там і в наукових установах є люди, які ні на що не здатні. Так, це так, ґрунт, так би мовити, <laughs> для підставка, основа для науки. А просувають науку вперед високоінтелектуальні вчені. Ну, наприклад, такі, як українці в Радянському Союзі Корольов, Глушко, Челомей, Янгель, там, Лозино-Лозинський і так далі, і тому подібне. В Радянському Союзі їм просто нікуди було діватися. Вони не могли виїхати, втекти за кордон, хоча вони щиро ненавиділи цю Московію. Ну, взяти б того самого Корольова, який написав, що він українець, у листку з обліку кадрів з великої літери, якому зламали щелепу, через що він потім і помер пізніше у ГУЛАЗі, чи Глушка, який сидів на 10 років, був посаджений. Та всі вони фактично були, <clears throat> якщо не реально репресовані, то національно інтелектуально. Вони вимушені були варитися тут. Так. Якби була в них можливість така, як в Сікорського Ігоря Івановича, то вони б втекли до Сполучених Штатів Америки і там би, ну, ракетобудування б розвивали, так, як він створив там ці всі вертольоти Сікорського, на яких і президенти донині Сполучених Штатів Америки літають. Тепер же ситуація змінилася. В Московії є можливість втекти. Якщо ти знаєш, відчуваєш, розумієш, що ти є конкурентно спроможний, здатний, як учений, не тільки в Московії, а будь-де у світі, то ти, звичайно, кинеш цю всю імперію зла і країну дурнів <laughs> і поїдеш де-інде шукати щастя. Ну, так воно зараз і відбувається. Чим далі, тим ситуація стає гіршою.
Так. В Україні наука теж в упадку. Це не для кого не секрет, а мені особливо зрозуміло. Я знаю там, які справи в цій Міністерства освіти і науки. Так. Так що ж може бути із цього всього? Але ми користуємося в воєнній і не тільки воєнній сфері, воєнній техніці, ресурсами, які ну, створені, перетворені, так, іноземними зарубіжними вченими, які передали власний геній технічний нам. Якщо ця передача не зупиниться, якщо вона наростатиме, і ми отримуватимемо вже найновітніші види західного озброєння, ми переможемо. Бо в 21 столітті війна стає все більш технологічною, все більш розумною і в майбутньому все більш безлюдною.